Друзі, якщо ви хочете напекти отаку купу отаких смачних горішків "Перший сніг", неперевершений смак, тоді я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. І так, що нам для цього потрібно? Мука, сметана, цукор, вершкове масло, сода, ванільна есенція, яйця, масло соняшникове, рафіноване, щіточка і отака екзотична формочка. І зараз ми з вами будемо робити тісто. Перше. Ставимо в сотейники, щоб його розтопити на середній вогник. Ось до такої маси він має бути розтоплений. По-друге, яйця, додаємо цукор і доливаємо ванільну есенцію. І і все ретельно перемішуємо. Третій етап: змішуємо сметану з содою. Сметана мус, має мусити збільшитися в об'ємі. Бачите, вона стала така пишненька, така м'ягенька, лагідна. І цю сметану ми додаємо в наш цукор, яйця, ванільку та масло вершкове розтоплене. Це все ми підготовуємо наше тісто. І також ретельно все перемішуємо до однородної маси. І тепер ми додаємо муку. Потихеньку ми її всипаємо, перемішуємо і робимо м'яке еластичне тісто. Ось ми зробили наше тісто, і, як ви бачите, воно має бути еластичним. Отаким гарним, жовтеньким і ароматним. Для зручності я беру е, е, отакий рукав кондитерський, і ми туди насипаємо наше тісто, щоб видавлювати наші формочки. Форму ми ретельно змазуємо олією перед кожним випіканням. Газ на конфорці должен бути мінімальний. Форма для цього повинна мати дуже високу температуру, тобто дуже файно розогріта. І таким способом ми наливаємо наше тісто. Ось стільки, трошки менше, ніж ця форма заповнена. Я роблю це з мішка, мені так швидше і зручніше.
Ось так воно повинно бути. І ставимо на газ. Поставили ми на газ і випікаємо кожну сторону по дві хвилини. Ось зараз я вам показую, як воно должно бути у нас. Дивіться. Отакі вони виходять. Подивіться. Такі м'ягенечкі, пухкенечкі вони виходять. Бачите, вони відділяються. І ще, коли ви тільки поставили жарить, не переворачуючи на другу сторону, щоб вона трошки підпеклася, не вздумайте відкривати, бо ви розірвете просто ці горішки навпіл. Ось такі вони, бачите, смачненькі такі жарені виходять. Ось, друзі, отака кількість горішків у нас вийшла. І тепер ми пересипаємо все це діло сахарною пудрою. Отак, ретельно. І ось такі горішки, перший сніг у нас вийшли. Так що, друзі, всім смачного, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал для подальших нових гарних відео.